Всім добрий день. Зробили ремонт форсунок на цьому мерседесові. Зливали в обратку, машина була в аварійному режимі і цокотіли дуже сильно. Зараз поставили, прописали і все, зараз проходить адаптацію нульового впрыска. Є тут така функція на цих мерсах. Зараз на комп'ютері отак машина працює, вона так підгазовує, тут позагоралися всякі ошибки. І показники у нас усі. Процес обучення і ініціалізації форсунок происходит. Мерседес евро 6 Делки форсунки. Був ремонт форсунок. Такі машини. Так вона зараз некрасивенько робить, трошки тарахкотять форсунки. Потім, коли вона пройде адаптацію, мотор успокоїться і почне м'яко робити. Проблема була в тому, що тут забивало сажевий фільтр на цій машині. Люди їздили, їздили, вирізав сажевий фільтр і потім ще трошки поїздили, і форсунки вже ну, машина в аварійний режим зайшла. Тому якщо у вас забиває сажевий фільтр, на це є якісь явні причини. Либо це турбіна не додає, либо форсунки льють і машина димить, сажевик це все хоче зловити, і за цього починаються проблеми.